Ще сьогодні хочу з вами теж поділитися дуже корисною важливою інформацією щодо встановлення прожиткового мінімуму. Міністерство соціальної політики надає додаткові роз'яснення, що наразі у Верховній Раді України перебувають законопроекти, якими пропонується повернути прожитковому мінімуму його соціальну природу та встановлювати його на рівні фактичного споживчого кошика. Цитую Міністерство соціальної політики. Що це значить? Що нарешті прожитковий мінімум має відповідати реальним потребам, реальним цінам в магазині, в аптеці чи де б ви не були. Е, дивіться, нині прожитковий мінімум у нас використовується як розрахункова величина для великої кількості соціальних виплат. І, відповідно, це не, що не відповідає його соціальному призначенню. Тому наразі у Верховній Раді України перебуває чотири законопроекта, якими передбачено запровадження базової величини як умовної грошової одиниці, яка не має соціального навантаження. Це створить можливість, знову ж таки, так пояснює Міністерство соціальної політики, для підвищення розміру прожиткового мінімуму та наблизити його до фактичного прожиткового мінімуму, до фактичних реальних потреб, які будуть відповідати. Прожитковий мінімум – це мінімум, відповідно до якого людина з урахуванням цін і її власних мінімальних потреб на одяг, на взуття, на їжу, на аптеку, так, тобто на лікарські засоби, вона може прожити. Тому що ми зараз говоримо з вами, знову повертаємося до цієї болючої цифри дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Цей прожитковий мінімум уже давним-давно має бути переглянутий. Його розмір має вже давним-давно бути в декілька разів е, підвищений. Отже, е, е, тому наразі розробляються відповідні законопроекти, де передбачається збільшення його розміру. Також, чому е, цього не можна, наприклад, зробити зараз, як пояснює Міністерство соціальної політики, до ухвалення цієї ініціативи ми не можемо здійснити перегляд прожиткового мінімуму, бо це створить значний тиск на бюджети соціальних фондів. Отже, чекаємо, що ж передбачають. Кому цікаво, можу залишити номери, номера законопроектів. Це номер тринадцять чотириста шістдесят шість, тринадцять чотириста шістдесят сім, тринадцять чотириста шістдесят вісім та тринадцять чотириста шістдесят дев'ять. Відповідні законопроекти, якими передбачено запровадження базової величини як грошової одиниці без будь-якого соціального навантаження. Отже, побачимо, наскільки ж зросте після відповідних змін прожитковий мінімум або ж запровадження єдиної базової соціальної допомоги базової величини, наскільки вона буде збільшена і наскільки буде відповідати реальним нашим з вами щоденним потребам.